Команді «Подорожник», слава Україні!
Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на заключному поєдинку. І у такому складі з'являється номер 99-й голкіпер Станіслав Пушак, польові виконавці номер 90-й зараз пробиває він ледь в передньому турі із автомобілістами. Ось так от СВ Львів Лемберг Авто протистояв колективу УФАМ і СВ Львів цих поєдинків. Липко. Подивіться, який класний епізод у виконанні Уфацький. Терлецький просувається вперед. Пробиває Жмаку. 5 хвилин до завершення першого тайму у нас залишається. Пробиває Терлецький на добиванні. Перехоплення зараз. Подивіться, який хороший шанс! Забиває Подорожник. Яка ж помилка від Жмакова у цій ситуації. Відзначається Подорожник забитим м'ячем. Сильні сторони колективу УФАМ перекривають. Ворона зараз, як же Сікора. Арбітри цього протистояння. Тут знову на Жмакова. Терлецький. Терлецький зараз сам буде робити свого опонента. Терлецький пробиває, починає наступ із власної частини поля. Перехоплення. Жмаков, не дала передача Ченкалова. Пробиває не розраховувати тільки на контратаки. Ворона! Пробиває Ворона! Партнером ICOOLA Business League є компанія ICOOLA. Пробиває. Забити! Зараз забиває зі стандарту все-таки УФАМ. Те, про що я і казав. Відзначається голом гравець. Подорожник. І що? Ворона! Ну все. Сферу делеговано до Пушика, той розпочинає контрнаступ. Кумнацький. Кумнацький не забиває. Заключне стандартне положення в нашій зустрічі. Забиває УФАМ. Божевілля. Терлецький. Голом відзначається на заключних секундах. І тепер лунає свисток арбітра. Матч завершено. Терлецький вистрілив наприкінці протистояння. І все-таки...